Триста мільярдів інвестицій готові надати Україні європейський бізнес. На що саме за яких умов буде вирішувати Агенція модернізації України? Економісти, політики та бізнесмени з Європи, України і навіть Африки говорили про це у відні під час міжнародного форуму. Інвестори готові вкладати кошти, але спочатку треба створити умови для цього, які саме далі Олеся Барламова. На форум довідня прибули майже 100 гостей. Це європейські експерти з міжнародної економіки, політики та права. Українську сторону представляли Федерація про бізнесмени та перший президент Леонід Кравчук. Кура, яка буде створила, перша все агенція, рада, вони визначають разом з владою. І сегменти е сектори, які потрібно наступати негайно, щоб надати інвестиції. Іноземний бізнес чекає, доки в Україні подолають корупцію. Член польського сенату і майбутній член Наглядової ради агенції модернізації України Владимир Чимошевич каже: Його країна від корупції очистилась завдяки самим людям, а не втручанню політиків або чиновників. Польща, ну щасливо, ніколи корупції не було такої як в Україні. але була така традиція, щоби. Примерно врачам после. Же візита давать какой-то ні. Ну у нас була потом кампанія через два-три года не давай Не надо. Тібір ніхто не дає. Що нормально. парлаполітик каже, головна цінність для інвесторів саме людський потенціал. Це зберегло одну зі стратегічних галузей України авіаційну Потрібні лише гроші на подальший розвиток. Авіаційна сфера найбільше збережена в Україні. За роки незалежної України там то вже цифрове Ваня ну зрозуміло, що це одна з трьох одна з десяти країн у світі, які можуть робити літаки, але одна з трьох світових шкіл, які можуть робити транспортні літаки. Згадали члени робочої групи і АТО на сході України. Вони впевнені військовими методами його не завершити. Росія, Україна, ЄС мають бути торговими партнерами. Ситуація в Україні стабілізується, коли економіка почне виходити з кризи. Програму агенція модернізації України Франції, Англії та польщі Після цього її Має хвалити варто на ради президент. Далі Європа європада покоління 300 мільярдів доларів інвестицій. 我就是比较喜